Вдруге Україна сьогодні відзначає День української державності. 28 липня – свято молоде, але сьогодні особливе для кожного свідомого громадянина, який живе у час війни.
Сьогодні для нас дуже важливе свято, як і кожен день, і вчорашній, і сьогоднішній, і наступний. І всі ми прикладемо масу зусиль і все, що від нас залежить, щоб довести те, що ми достойні, те, що ми переможемо. Адже ми цього варті. Слава Україні!
Саме в руках бійців на фронті сьогодні доля української державності і незламності, запевнили під час урочистостей в Ужгороді керівники області. На площі Богдана Хмельницького керівництво Закарпаття, військовослужбовці, правоохоронці, духовенство і громадськість.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вітаючи краян зі святом, голова Закарпатської ОВА Віктор Микита підкреслив, сьогодні українці показують всьому світу, що вони об'єднані, сильні та загартовані як ніколи.
Наша державність після хрещення Русі продовжилась в Галицько-Волинському князівстві, Українській Народній Республіці, Українській козацькій державі, Карпатській Україні і сьогодні вже в сучасній Україні. І ми повинні пам'ятати, що цей процес не повинен зупинитися. Ми повинні укріпляти свою державність, повинні пам'ятати, якою ціною сьогодні нам дається збереження себе як нації, як країни, як
До Дня української державності Віктор Микита вручив почесні відзнаки закарпатським військовослужбовцям, представникам Національної гвардії та прикордонникам, які на передовій зі зброєю в руках захищали Україну. Голова Закарпатської облради Володимир Чубірко на урочистостях запевнив, цей день ще одна можливість заявити на весь світ про прагнення України захистити свою історичну спадщину, до якої закарпатці, як ніхто інший, ставляться з повагою та пошаною.
Закарпатці теж долучилися до державотворчого процесу. У 39-му році Августин Волошин з семінаристами, з інтелігенцією, зброєю в руках, проливаючи кров, захищали право нас, українців, жити на нашій українській землі. Звідси ми знаємо пісню «Ой у лузі червона калина», яку співає сьогодні весь світ на всіх мовах. Звідси ми знаємо журбиву пісню «Пливе кача по тисині», з якою ми в останню дорогу відправляємо наших захисників, наших воїнів.
З нагоди свята за сумлінне виконання обов'язків Володимир Чубірко нагородив ряд прикордонників та бійців інших підрозділів. Подякував захисникам України за можливість відзначати це та інші свята і за можливість просто жити.
Інспекторів прикордонної служби «Оноковці» тип В відділу.
Керівництво області, військовослужбовці, правоохоронці, духовенство і громадськість в знак пошани і з нагоди особливого свята поклали квіти до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину на набережній Незалежності.